Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в House Flipper. По-перше, ви можете побачити, що в мене менше грошей стало на рахунку. А це все тому, що... Так, зараз давайте перейдемо сюди. А все тому, що в мене трохи полетів запис, двадцять хвилин роботи полетіло. Що я зробив за ці двадцять хвилин? Я зробив ванну. Так, це не те. Ванна, яка виглядає ось так. Ванна кімната. Я тут поставив такий туалет, тримач, е- сміттєве ведро, трохи декорацій, умивальник, дзеркало, полички, тримачі для рушників і так далі. Батарея, душ, тут злив додатковий додав, щоб воно типу не витікало, і поли-, поличка, поличка. Так, також я поклав, ну це гардероб я зробив в минулому відео. Переклав тут трохи підлогу, просто тому що в мене були вільні, вільна, вільна плитка, так. І почав працювати над цією кімнатою. Я поклав тут підлогу і помітив, що запис полетів, коли почав фарбувати. Тому зараз починаю фарбувати стіни в цій кімнаті. Це буде кімната умовної дитини. Типу, знову ж, ми робимо будинок, розраховуючи на те, що, типу, це умовна родина з дитиною буде тут жити. Закінчилась фарба. До речі, у мене ж покращені фарби. Фарба. Я можу... Ха, без обмежень фарбувати. Але в цьому також свої є мінуси. Або більше без обмежень. Тому що зараз обмеження мене більше заповільняють. Тепер я можу спокійно фарбувати, не визначаючи перед цим площу, де я фарбую. Це легше. Ось ще питання, чи треба ось тут білу стіну зафарбовувати? Це прям дуже тільки ось так, настільки близько придивляти, щоб помітити, що воно, типу, не пофарбоване, але тут проблема в тому, що я буду знати, що воно не пофарбоване. І, можливо, коли освітлення буде, воно ще більш помітно буде, що не пофарбоване. Я ще помітив, що... Не питайте, як я помітив, ось тут квадратик не пофарбований, я помітив. Настільки я уважний. Типу, на, на білому, біле на білому помітив, що там трохи не пофарбоване. Буквально один квадратик, але я помітив. Але якщо, а якщо я вже помітив, то, то треба виправити. Бо це треба тупо помітити косяк і не виправити його. Не дратує те, як, наскільки швидко закінчується фарба. Є. Прекрасно. Стіни пофарбовані. Тепер готуємо кімнату для умовної дитини. Так, на це не звертайте уваги. Якщо я не помиляюсь, то це просто баг. Як мінімум, воно багалось до цього. Якщо я зараз покладу. О, воно поклалось. Дякую. О, а я коли клав плитку, я випадково тут не переклав. Тут, якщо придивитись, тут плитка, а тут інше. Коротше, воно різне. Але та, ні. Коротше, повертаємось сюди. Це дитяча кімната. Дитяча кімната, дитяча кімната. Ліжко, судячи за все, встає ось тут. Прекрасно. Ліжко. Односпальне ліжко, і я брав якесь таке, типу стиль, він потім поставиться. Ось так, вплотну до стіни. Давайте замість того, щоб мучитись і шукати, я просто зараз деякі речі здублюю просто з батьківської кімнати. Наприклад, прикроватну тумбочку перед ліжком, тебе, лампу.
Ну, типу, воно все має бути в одному стилі. Типу, це тупо робити для дитини в іншому стилі. Розетку чисто, щоб було завжди перед ліжком, має бути поруч з ліжком розетка, тому що щоб можна було дивитись щось. Так, також. Воно виглядає так, тут взагалом кімната так виглядає, що ось тут можна щось типу або шафи, або комод поставити. Скоріш комод, тому що у нас є гардероб. У нас є окремо гардероб. Я не хочу, щоб стояли прям повноцінні шафи в кожній кімнаті. Типу, це тупо і це займає багато місця. А комод це завжди прикольно, він через те, що відкритий, їм краще, легше користуватися. Типу, якщо, коли, наприклад, ти переодягаєшся, тобі легше швидко речі вкинути в комод, ніж відкривати шафу, складати їх туди і так далі. Я сказав комод, стілаж, стілаж. І ось тут я хочу, щоб було робоче місце. Ну, це, типу, столик, стілець, стіл, стілець, письмові. Якийсь більш-менш зручний хотів би. Можна було б або такий, або такий, або ось такий, без шкафчиків. Так, без шкафчиків буде, але поруч зробимо полиці. Або ось так, або ось так, краще ось так, я думаю. Тому що якщо ось так поставити, то він буде прям спиною до дверей сидіти, то це не дуже комфортно. Краще ось так. Офісні крісла, давайте ось таке поставимо. Це ж для дитини. Так, і обов'язково мають бути полиці поруч. І ось так. Скоріш ні. Нехай краще збоку стоять, то не так, так легше дотягнутись буде, наприклад, книжки поставити, книжки і так далі. Якось стілець занадто великий у порівнянні зі столом. Але нехай. Ну ні, мені не подобається, він справді якось занадто маленьким виглядає. Цей стіл. Хм. Ось такий стілець. Ну ні, він занадто великий стіл. Ось такий, той же стиль, але більше. Тоді давайте вже ось такий, він мені більш імпонує. Так, а тут дивіться, тут є окремо загальне світло, перед ліжком окреме світло, і я хотів би окреме робоче світло. І давайте це просто з кабінету скопіюємо, щоб нічого нового не вигадувати. Це просто логічно. Не, типу, не робити в кожній кімнаті різ, різний стиль. Типу, стиль має зберігатись загалом по квартирі. Це тупо кожен раз в кожній кімнаті новий стиль робити, тому так. Створюємо між вами групу. Так, зачекай. Тебе видалити. Тебе видалити. І ти чисто з тобою з'єднаний, все. Ти виключно на тебе працюєш. Ти працюєш на, на ось це світло, яке я б таки, щоб трохи підняти. І окремо перед ліжком є. Все, слухайте, як для дитячої кімнати цього, цього більше, ніж достатньо. Була б у мене така кімната в дитинстві, це було б взагалі б кайф. Була б у мене хоча б якась кімната в дитинстві. Своя, власна. Блін, кайф, і мені подобається. Те, що я роблю, мені подобається. Так, вперед. Тепер, нарешті, дійшла черга коридору. Видаляємо. Тут так вийшло, що ти світло за світло в коридорі відповідаєш, ти за світло в коридорі, і ти якось за світло в коридорі відповідаєш, тому я вас трьох видаляю і потім якось зроблю по-іншому. Тут два, два світла для коридора. І, в принципі, в цьому є логіка. Типу, щоб вимикач ось тут і вимикач ось тут був. І вони пов'язані, але чомусь їх прям три було, і це тупо. Тому беремо вимикач, ставимо ось тут. І ось тут. Це два вимикача, які будуть відповідати за світло. І робимо так, що вони Ви відповідаєте за одразу ось ці одночасно два. І вони ось так пов'язані. Типу, можна ось тут увімкнути, ось тут вимкнути, і навпаки, типу, вони пов'язані. Насправді так кажучи, це зручно. Я жив в будинку з такою системою. Типу, і це зручно, коли є коридор, і ти можеш з різних боків коридора повимикати. Хм, я не пев... Мені не подобається тут поли... поличка, я їх би поки що прибрав. Я тут, скоріш за все, просто якийсь мінімальний комодик поставлю, а стіни пофарбую. Так, копіювати я можу. Стиль поміняти, ну, нормально. Хоча б якась огорожа. Але давайте робити одразу вже разом з, зі спуском. Сходи. Ага, а верхню частину сходів можна якось перекласти? Чи тільки нижню? Типу, дякую, але... Щось такі чорні сходи трохи контрастні, і нехай вони залишаються. Типу, переставлю вниз. А, і це все пофарбувати треба. Багато фарби, на це багато фарби треба буде. Дуже багато. Хоча не прям дуже. Ну, ось так я накупив достатньо. Я хочу тут жити. Я хочу тут жити. Коли виходимо, вимикаємо світло, щоб воно зайвий раз комп не навантажувало, то в мене запис вже полетів. Мені не треба, щоб він ще раз так зробив. Так, ця стіна, на щастя, маленька. Ось ця величезна. Як я дотягнувся до кінця, мені просто цікаво. Які в мене длин... длинні руки в цій грі. Щоб ви розуміли, я тут стояв, і в мене руки дотягнулись аж до цього кутка. Шльоп. Тож, ця стіна... А, ні, ще не готова. Є ця стіна готова. За що я так над собою знущаюсь? Я б міг просто обої якісь обрати. Ну, слухайте, сам коридор пофарбований. Тепер, тепер воно виглядає хорошо, але дуже пусто і дуже, ж, як, не знаю, занадто по-лікарняному. Типу тут воно, через те, що воно забите, я б, до речі, тут ще б дещо пододавав, щоб якісь декорації на стіні. Ось тут я б додав мапу світу, чесно кажучи. Типу, у нас ніде в цьому домі поки що немає мапи світу. Але це одна, а це одна з моїх улюбленіших декорацій ось тут. Ось так. Це вже не так пусто виглядає. І щось. І ось тебе. І йому стиль ось такий. Ну ні, а можна повернути стиль, який був? До речі, ліжко. Ти нормально не прийманяло стиль. Ну, нехай буде <laughs> з зеленим. Окей. Поки що виходимо. Забуваємо. Забуваємо, забиваємо. Давайте сходи поки що проігнорую. Давайте високе зберігання і... Якщо ти сюди встанеш, ти сюди не встанеш. Хоча б щось. Ти? Ні. Ти встаєш, але ти мені не дуже заходиш. Те, як ти виглядаєш, хоча. Давайте спробуємо поставити. Скопіювати стиль. Хм. А ось коли в такому стилі, це вже краще. І хоча б якісь картини. Хоча вони б самі могли б повісити картини, але нехай. Хоча б щось. Настінний декор. Які картини саме?
О, ось тако. Вау, це мені подобається. В такому стилі картини. Ой. Так, я тебе ставлю сюди. Маленько переставляю сюди. І, напевно, десь тут будеш. А ти величезний ось так. Хм, так краще. Ти будеш тут, а тебе десь тут потім поставлю, а поки що побудь ось так. Хм, і можна по приколу, до речі, на стіни декор. Табличку. Ось так. Декорації на стіну. <laughs> Ну окей. А сходи. Ну, сходинкова площадка така і залишиться, але пофарбувати все, що можливо. Шльоп. Оп. Ще тут. Воно якось. Ага. Ти знущаєшся наді мною. У мене питання, що з вами робити? Продати? Але я пам'ятаю, що в мене були проблеми, коли я їх продав. А, ні, фух, тут додали вже їх. Ти просто як факт будеш таким. Колір. А. Ні. Цегляне буде? О, це можна пофарбувати. А чому ти до цього не давав мені фарбувати? Типу я наводив, воно не давало фарбувати. Це надовго, це треба у кожну окремо ось так зафарбовувати. І, до речі, копіюємо тебе і ставимо сюди на цю дошку, щоб вже стиль зберігався. Ем, що ти таке? Видалити. Звідки ти впала? Я, напевно, знаю звідки. Звідси. Я вже ж тебе я ніяк не поставлю. Так само, як ти стояв. Да. Дякую розробникам за такі прекрасні можливості. Так, тут, до речі, також сходи треба ось так зробити. <laughs> І тепер фарбувати. Я так не хочу це робити, чесно кажучи. Слухайте, я закінчив. Я закінчив. Опа, ні, не закінчив. Ось тут. Все. Саме з фарбуванням сходів закінчив. Я так подумав, ось сходи і другий поверх будуть в фарбі. І на першому поверсі я вже зроблю обої якісь. Тому що ні, я не готовий фарбувати повністю ще перший поверх. Ні, там будуть обої, плітка і так далі. Можливо, навіть ось цей, типу, під бетон зроблю. Так, далі ти. Я тебе залишив, щоб кудись сюди повісити. І мене все ще цікавить картини в тому ж стилі. Ось ти в тому ж стилі зроблена. Прикольно. М- мені прям зайшло просто. Це вже не той же стиль. Все, ну у вас чотири різні такі. Ну, прекрасно, прекрасно. Ліпзис. Так, і щось ще більш-менш нейтральне. Крабік. Скоріше рак. Це рак, вибачаюсь. І ось тебе. Щоб воно не таким пустим виглядало. Насправді так кажучи, я робив полиці тут. Я б ще раз тут додав полиці. Просто, знаєте, полиці, до яких тільки з стрімянки можна дотягнутися і все. Але вони зайвими не будуть. Типу, зайві місця для зберігання речей не бувають. Типу, так, щоб сюди дістати щось звідси треба стрімянка, але, ну, але зайві місця для зберігання не бувають. Типу, просто якісь коробки, наприклад, скласти, але щось, або щось одночасно і потрібне, і не потрібне. Так. Типу, її ми не чіпаємо. Ой, я, знаєте, я бачу, що в мене чотири тисячі лишилось. Тому ось що ми робимо. Так, зачекайте. А, це мені, напевно, перейти до будинку в своєму офісі треба буде, щоб приймати замовлення.
О, так, ось тут з'явилось повідомлення. І, ну тут два повідомлення. А, тут прибрати треба буде. О, це студія відеоігор. Ну, слухайте, мені на пляжі зазвичай трохи більш приємно, і тут якийсь маленький будиночок. О, онук приїжджає, треба підготувати його кімнату. Спальню на мансарді, фарбування стін і умеблювання зробити. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор Країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, ось ми і завантажились, я хочу... А, що, розмовляти? Ну, припустимо.
Good morning, my is Margaret Fontana calling.
Доброго ранку, це Маргарет Фонтана.
I would like to tell you a bit about my grandson Johnny.
Я хотіла тобі трохи розповісти про свого внука Джині Джоні. Як би не було, то й прийдеться підготувати для нього кімнату.
Your job is to prepare a room for him, and I to make him feel at home right away.
Я дійсно хочу, щоб він відразу так-так-так, як вдома себе почував.
I even bought favorite books and have them here.
Улюблених книжок купила, да-да. Не цікаво, справді не цікаво. Не відподава-, не відповідати.
He loves to read, My Little Sunshine.
Ти все одно я і так знаю, що йому треба.
Oh, they used to be me every summer for at least a few weeks, but now preparing him.
Де тут сміття? Вона мене дратує, я не можу розмовляти одночасно з нею, це мене відволікає. Ось під ліжком сміття було.
Have a nice day, my dear.
Прекрасно. Як вона там довго сама з собою просто розмовляла, я їй не відповідав вже декілька хвилин, вона така, ну, буду розмовляти сама з собою. Щось одне лишилось, що треба продати. А, дзеркало. Так. Давайте, насправді кажучи, краще ось цю кімнату. Ага, ага. Давайте з кінцевої кімнати починати робити все. Так, тут я все продав, тут... А, просто продати. Продати зайве і прибрати. Прекрасно. Обожнюю такі завдання. Мені за це платять. Так, все вікна помиті, все прибрано, все зайве продано. Тепер ця кімната. Так, я бачу, що тут... Окей, давайте спочатку все попродаємо. Тепер поприбираємо. І вікна помиті. Лишилось тільки щось сюди купити. Хм, цікаво. А, це типу... Окей. Типу міні-гардероб буде. Так, тебе сюди. Бо ти так виглядаєш. Це просто коробка. Окей, припустимо. Сюди. І трохи меншу коробку на неї. Плакат, жаба. А де гадюка? Чому тут тільки жаба? Опалення. Ось тут. Килимок на вихід з ванної, а вже ж. Мені не подобається відсутність тут нормальних килимків. І дзеркало. Дзеркало сюди. Це типу міні-гардеробний, як я зрозумів. Прикольно. Я вплотну до цієї стіни поставив, тому що тут воно як закінчується. Хм. В такому випадку я б таки, щоб поміняти. Так, плакат повіси поки що тут. Нехай дзеркало буде з цього боку. Плакат з цього. Бо якось мені так, не знаю, дивно все. Повертаюсь сюди, прибираємо. Ну, слухайте. Прибрано, коли воно чисто, воно краще виглядає. Ви знущаєтесь, я не хочу фарбувати. Жовтий в жовтий. Окей. Тільки тому, що ви мені пропонуєте в жовто-блакитний пофарбувати. Тільки через це. Хм. Так, окей. Я знаю, як я буду фарбувати. О, що я роблю?
Я трохи не там почав жовтий малювати. Так, і все, що зверху, в блакитному. Мене гра сама спровокувала. Мене гра сама на це спровокувала. Нічого не знаю. Не скажу, що мене прям сильно провокувати треба було на таку розкраску у вигляді прапора України. Блакитно-жовтою. І тільки спробуйте сказати, що це некрасиво. Але це некрасиво, ну, типу, просто тому що стіни фарбувати, воно, типу, не знаю. Може, без освітлення воно просто погано виглядає. Але ви не маєте права казати, що воно некрасиво. Я вам забороняю. Ви що, не патріоти? Патріоти. Єп, з цим закінчили і лишилось тільки тут все розставити. Продаємо вже продажа. М, дві коробки, але спочатку... М, спочатку все інше. Якщо дивитись, ліжко тут до цього стояло ось тут. Якщо його сюди ще повернути, насправді кажучи, я б там не став. Ну, типу, до двох, може, двоспальне ліжко. Нормально там стоїть, але односпальне якось. Може, навпаки, ось так поставити, або ось так. Просто прямо посеред кімнати спати мені було б некомфортно. Окей, давайте поки що тут залишимо. Поки що. Робочий стіл. Ну, він сюди ідеально влазить, я думаю, воно розраховано на те, щоб сюди його поставити. Стілець. Це прикольний такий закуток робочий. Так, повноцінний комод сюди. Трохи більше комод. Скоріш стілаж сюди. Крісло. Нащо прям крісло окремо? Окей, батарея. Єдине завдання, в якому піклуються про батареї. Так, підкроватна, нічна тумбочка. Нехай ось тут буде. Просто крісло. Ось тут поки що поставимо. Годинник. Ось тут він хорошо встає. Хм. Велику лампу тут. Бо я хочу ось тут умовне місце для читання. Там щось про читання було сказано. Так, це для тебе. Це для тебе. Лишився тільки плакат. Нехай тут буде. І килим. Ось тут. Ну, вони всі великі такі килими тут. А тепер лишилося розпакувати. А чому мені не показали, що я на три зірки зробив? Мені ще розпакувати треба. Ось скейт. Його можна повісити на стіну. Нехай. О, нехай ось тут висить. М'ячик також. Тут як навмисно поличка для цього. Так, щось, щось дивне. Це, скоріш за все, для книг, але воно облачко. Я зробив з цього облачко. Тепер книги. Книги ось тут будуть. Перша, друга. Зараз на мене. Третя. Куди тобі так багато книг? Ти що? В тебе що, тіктока нема? Нащо тобі книги? А вже ж я жартую. Я сам люблю почитати. Іграшка, іграшка тут нехай буде. То стілаж виключно для книг. Крабік тут. Точніше рак. Робот тут. <laughs> Міні-скейт. Наш... А, мені здалося, що це... Я взагалі сліпий. На, це ком... Ось це буде стілаж... А, ну, це прям комод. Комод для іграшок більше. Ось так. І що ти тут перевіз? В такій маленькій коробочці? Міст. А, це залізниця.
Я... Я тебе тут не зберу, ти в курсі? На підвіконнику. Але не те, щоб я буду зараз намагатись прям зібрати тебе повністю. Бо як мінімум я з самого початку не знав всі детальки, щоб ідеально зібрати. Ну, ви знущаєтесь. Це несправедливо. М- мене б могли б попередити, що тут за різниця буде. Ось сам потяг. Ти ось тут в обрив. На обрив будеш їхати. Так, зачекай, ти хочеш сказати, що ти поїдеш? Тут в тебе стрілочки є. Тобто теоретично тебе можна запустити? Серйозно? Використати? Ти не поїдеш, тому що нема куди. Це зрозуміло. Ну все. Зробили цю кімнатку, зробили трохи. Дайте мені десять тисяч, нормально. Ну, хоч те, що я зробив декілька кімнат, ванну і так далі за... За скільки? Я вклався менше, ніж сорок тисяч, тобто ще чотирнадцять тисяч, це непогано. Насправді кажучи, тут можна все зайве продавати. Ой, монтаж! Мені відкрили полицю і стіл. Так, я повернувся в цей будинок. Цей ремонт мені більш подобається. Ну так, на жаль, ви не повністю побачите це відео, тому що ви не побачите, як я робив туалет, на жаль. Але, в принципі, я багато зробив. І чотирнадцять тисяч. Блін, проблема в тому, що чотирнадцять тисяч не вистачить. Ми, скоріш за все, знову будемо відволікатись на якусь роботу. Для того, щоб нас вистачило грошей, щоб доробити це все. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить з відео. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом. Посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку. Не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!